Відроджуючи історичну пам'ять та виховуючи у підростаючого покоління почуття національної ідентичності, у селі Липному Ківерцівського району організували перший фестиваль повстанської пісні «Криївка Перця». У його рамках, зокрема, реконструювали бій вояків УПА з НКВСівцями. Більше подробиць фестивалю у сюжеті Наталії Ткачук.
Фестиваль повстанської пісні відбувся поблизу криївки вояка УПА на псевдо «Перець» Василя Чепелюка. За задумом організаторів дійства колективу Ківерцівського національного природнього парку «Цуманська пуща», саме на прикладі героїв-патріотів потрібно виховувати молодь. Окрім того, фестиваль допомагає розвивати культуру, залучати туристів, популяризувати історичні місця краю.
Ми підхватили ідею місцевих людей відновити оцю пам'ять, побудувати тут криївку. Але згідно цього законодавства на сьогоднішній день діючого, ми вирішили зробити його як рекреаційний пункт. Вже в нас в цій стороні по Цуманській пущі є багато місць відновлених визвольних змагань, місця поховань, боїв. Є маршрути прокладені, як ми бачимо за моєю спиною, вже рівненські масиви, там вже більше є облагороджених цих місць, але край ми не ділимо, це як наша велика Україна, так і одна спільна Волинь, де ці всі події відбувалися.
2 роки тому ми відкрили пам'ятний знак на Перцевій горі, де загинув Василь Чепелюк з двома повстанцями, чиї імена Господь Бог знає і пам'ятає. Вони досі невідомі. Ми навіть не знаємо точної дати їхньої загибелі, того бою героїчного. Це були 50-ті роки. Можна уявити собі, що ці повстанці більше 15 років після Другої світової війни ще боролись за українську справу.
У програмі фестивалю були лекції на патріотичну тематику, показ історичних фільмів, ватра, українська дискотека. Учасників і гостей дійства частували національними стравами. Родзинкою заходу стала реконструкція бою між вояками Української повстанської армії та підрозділами Народного комісаріату внутрішніх справ СРСР. Його відтворили учасники військово-історичної групи «Азимут».
Саме ця подія відбувалася в 1951 році, але ми не відтворюємо, не акцентуємо саме, що це 51 рік, а одна з багатьох облав, яка була проведена воїнів УПА на території, ну, зокрема, Волинської області, Західної України і взагалі України загалом, після приходу радянської влади, після весни, зокрема, 44 року.
Я є пограничником, пограничники були в складі НКВС. Після війни це як був то суцільний такий підрозділ.
Ну і ми там двоє пограничників, як то в складі, тому що людей переважно не хватало, і брали всі резервні війська, які були.
Зі сцени фестивалю лунали музичні композиції від творчих колективів і солістів. Серед них народний артист України Василь Чепелюк.
Хто найкращий ідеолог? Це культура, митці, мистецтво. Тому що традиції, які ми згадуємо, які поновлюємо, які удосконалюємо, які піднімаємо із цих куферок бабусиних, оце наше майбутнє, оце наша сутність, оце нас єднає.